Прикро, що наш психолог захворів.
Але з іншого боку, ми зможемо засвоїти сьогоднішню тему самостійно.
А це обов'язково?
Бажано.
Наступний тренінг буде тісно пов'язаний з нею.
І яка ж це тема?
Стосунки між хлопцями та дівчатами.
О, прикольно.
Тільки не грузіть нас.
А давайте влаштуємо між хлопцями та дівчатами батл.
І це буде звучати так.
Хто ж все-таки найдосвідченіший? Хлопці чи дівчата? Вже тисячу років людство не може знайти відповідь на це запитання.
У кожній країні, у різні часи.
Стосунки між хлопцями та дівчатами складалися по-різному.
Та сьогодні ми переконаємося, що дівчата – це не тільки найчарівніша частина людства, а найрозумніша.
Ви такі наївні.
Впевнений, що ми, хлопці, займемо місце переможців.
Адже керівні посади та депутатські крісла зазвичай займають чоловіки.
Пропоную продемонструвати стосунки між хлопцями та дівчатами, наприклад, у різних вимірах часу.
А як ви це собі уявляєте?
Наприклад, у давні часи, в наш час та у майбутньому.
Наш час я ще розумію, а інші навіть не уявляю.
Все просто. Минулі роки ми передамо, перевтілившись у індіанок або ковбоїв.
А чому саме в них?
Тому що в той час існували сміливі та розумні індіанки. Наприклад, у ірокезів багатьма питаннями керувала рада матерів племені.
Вони відправляли чоловіків воїнів на полювання та захист своїх територій, тому чоловіків біля них не було.
Зрозуміло. Тоді ми пропонуємо, як показати стосунки в майбутньому.
І в яких персонажів ми будемо перетворюватись?
Хай це будуть якісь космічні істоти.
Так, у нас дійсно пройдуть запеклі бої між хлопцями та дівчатами, адже сьогодні зустрілися дуже сильні суперники.
Батл поставить усе на свої місця. Під час трьох конкурсних завдань через призму виміру часу ми і визначимося, хто сильніший.
А головне з'ясуємо, хто сильніший у давні часи – жінка чи чоловік.
Цікаво, хто стане суддею нашого батлу?
А давайте кинемо жереб, наприклад.
Хто витягне коротку смужку, той і буде почесним суддею.
Фортуна сьогодні на моєму боці, але я обіцяю вам, що буду справедливо оцінювати як і хлопців, так і дівчат.
Що ж, граємо для того, щоб визначити, хто гідний перемоги, хлопці чи дівчата?
Хто починає перший раунд?
Я думаю, що першими почнуть наші дівчата, тому що ми джентльмени.
Тим більше мова йде про минулі часи індіанок та ковбоїв.
Дякуємо. Тож, дівчата, починаємо! Але і ви не будете стояти осторонь.
Нічого собі! А як вам вдалося перетворити нас на ковбоїв?
Жіноча магія.
А вам личить цей одяг?
Справжні індіанки.
Не підлизуйтеся, бо на вас чекає особливе завдання.
Що, потрібно закинути ласо?
Чи приборкати коня?
Ні.
Зараз побачите.
Американські індіанці – корінне населення Америки, були кочовими племенами, займалися скотарством, мисливством, рибальством та сільським господарством.
Ми, індіанки, володіємо знаннями математики, географії, медицини, астрономії та інших наук. Ми сміливі та відважні.
Відмінним атрибутом є розфарбування на обличчі та тілі.
Головний убір, зачіска та амулет мудрості.
Велику роль у нашому житті відіграють образи та символи.
Саме з ними буде пов'язане наступне завдання. Ми для індіанців як продовжувачки роду.
Натхненниці та захисниці.
Ми є символом втілення духовного зв'язку.
Життєвими циклами, природою та космосом.
Завдання назвати асоціації до кожного образу, який ви побачите на екрані.
Земля – образ матері, символ плодороддя та циклічності.
Місяць. Що може символізувати цей образ? Ніч, темряву та сон.
Квіти – символ жіночої краси, молодості та любові.
Вода символізувала жіночу здатність до народження та очищення.
Паутина. Як все заплутано. Можливо, це означає кут, страх або пастка?
Маїс. Я навіть не розумію, що це. Можливо, скупчення людей.
О, ви вже повернулися? Які враження від індіанських прерій?
Круто! Щоб вижити, варто бути справжньою жінкою.
А де ж наші хлопці?
Напевно, їм там сподобалося.
Хлопці, ви де?
Якщо вони почують крізь призму віків.
Ми ще тут, заблукали в минулому та преріях, так що ви нас не побачите.
Оце ви нас телепортували. Нічого, виберемося. А що там за результатами конкурсу?
З шести запропонованих образів ви змістовно описали лише три, тому ви отримуєте тільки 3 бали з шести.
Ми круті!
А хлопці навіть повернутися вчасно не можуть.
Вигадали завдання. Пояснити слова, про які ми навіть і не чули.
Так, якийсь маїс та ловець снів.
Не ображайтеся, це батл. Ніхто не казав, що буде легко. Повертайтеся у наш час.
Артем, а давай влаштуємо цим пихатим дівчатам змагання, з яким вони не впораються.
Ой-ой, чи вистачить у вас фантазії?
Не сперечайтеся. Пропоную, щоб наші хлопці запропонували завдання.
Дійсно, вони ж нам обіцяли стосунки майбутнього.
З космічними істотами.
Та й влаштуємо, ще й вас на них перетворимо.
Це, звісно, дуже цікаво, але я пропоную позмагатися разом.
Тобто усі будуть виконувати завдання, а по черзі суддя буде його проводити?
Саме так, я пропоную раунд «Чому ми крутіші?». За невеликий проміжок часу кожній команді необхідно підготувати факти та аргументи, які підтверджують їхню перевагу, щоб усім стало зрозуміло, хто крутіший – хлопці чи дівчата. Під час раунду головне не зупинятися, а по черзі доводити факти та аргументи.
No problem, ми розпочинаємо. Ми сильніші фізично та розбираємося в техніці.
Ми креативніші та краще працюємо командою.
80% відомих винахідників – чоловіки.
Ми емоційно розумні, краще підтримуємо та відчуваємо.
Якби не дівчата, хлопці ходили з розірваними футболками. Тому що саме ми, дівчата, дбаємо про ваш стиль.
90% хіміків, фізиків, програмістів – чоловіки. Це про наш розум.
Ми орієнтуємося у складних ситуаціях, а не починаємо плакати, як ви.
Ми з користю організовуємо свій час і не залипаємо в гаджетах, як ви.
Жінки в середньому живуть довше за чоловіків, бо краще дбають про своє здоров'я.
Ми прості і геніальні, не ускладнюємо, а просто робимо.
Ми творчі, створюємо тренди, моду, мистецтво та ідеї.
Логіка – це наше друге ім'я, чітке рішення, результат.
Майже всі найуспішніші менеджери з тайм-менеджменту – жінки.
Хто краще орієнтується на місцевості? Звичайно, ми, хлопці.
Брейк! Дякую, ви достойно трималися. Кожна команда довела рівну кількість аргументів. Рахунок цього раунду 3-3, тобто нічия. Цей раунд показав не тільки хто крутіший, а й те, що ви можете відстоювати свою думку.
Хлопці запропонували мені ідею для проведення фінального конкурсу. Отже, подорожуємо у майбутнє.
Неймовірно! У них це вийшло!
А мені ці кучерики подобаються.
Ми такі стильні.
А нам цей прикид також до вподоби.
Але ми наче з ними з однієї планети.
Можливо, але головне вияснити.
Хто винахідливіший на цій планеті?
Ви такі сріблясті та милі, розпочинаємо змагання. Зараз ви перебуваєте на космічному кораблі. Необхідно створити найбільш комфортні умови для перебування, адже часу ви проведете на кораблі майже рік. Завдання для кожної команди – знайти той самий зоряний компроміс, щоб зручно було усім.
Майже рік з ними?
Оце випробування!
Пропоную кожному запропонувати пропозиції щодо облаштування життя на борту.
Потрібно, щоб все було комп'ютеризоване за останнім словом техніки.
А я пропоную посадити зелені насадження. Це буде нам нагадувати про землю.
Згодні, але обов'язкове чергування для порядку у загальних зонах.
Підходить, домовляємося про розподіл обов'язків.
Якщо корабль великий, я пропоную розмістити зону для тренувань.
Класна ідея щодо безпеки, чіткий план евакуації.
Аптечка, система зв'язку.
Їжу ми будемо їсти з космічних тюбиків.
Не згодна, потрібно знайти можливість готувати їжу.
Скільки цікавих ідей ви мені запропонували. А зараз, за допомогою штучного інтелекту, кожна команда повинна зробити дизайн свого судна. У кого вийде найбільш цікавий реалістичний інтер'єр корабля, той і переможе. Дякую вам за цікаве зображення інтер'єру космічного корабля. Дівчата створили вишуканий, затишний та оригінальний інтер'єр. Але хлопці відобразили більш зручний, продуманий за технологіями та практичний, адже космос – це сурове середовище. Тому у цьому конкурсі я віддам перевагу хлопцям.
Ви можете нас привітати.
Рано.
Радієте.
А що там за загальною кількістю балів?
У першому змаганні про минуле перемогли дівчата. У другому раунді про сучасне ви змагалися на рівних. А у останньому випробуванні про майбутнє перемогли хлопці.
Тобто нічия.
Тобто наш батл не виявив, хто з нас сильніший?
І всі наші зусилля були марними.
У житті, як і в цьому батлі, хлопці та дівчата не обов'язково повинні змагатися між собою, адже ми доповнюємо один одного.
А й справді, головне не перемога.
Адже кожен має свої сильні сторони.
І слабкі.
Головне розуміти один одного.
Поважати та підтримувати.
І тоді разом можна досягти більшого!
Досягти